Я був негативно здивований, прочитавши класифікацію гострого атеротромботичного інфаркту міокарда Канадського товариства серцево-судинних захворювань на основі стадій тяжкості ушкодження тканин, консенсус експертів. Гострий інфаркт міокарда – це не що інше, як специфічна форма запалення, а саме гостре коронарогенне асептичне запалення в зоні порушеного кровотоку. Все, про що пишуть автори документа, включно з некрозом міокарда, набряком, порушенням мікроциркуляції і так далі, не що інше, як ознаки цього виду запалення з наслідками. Я рекомендував авторам статті ознайомитися з моїми роботами на цю тему, які допоможуть зрозуміти, що таке інфаркт міокарда. Це розуміння відкриває перспективи правильного підходу до хвороби, її осмислення і наслідків для правильного лікування, в тому числі випадків успішного відновлення кровообігу в ушкодженій ділянці. Я надіслав класифікацію моєму колезі з Ашкелону Володимиру Шляховому з проханням дати на неї реакцію. Ось що він відповів. Спроба зв'язати деякі клінічні та ангіографічні прояви інфаркту і патоморфологію без її глибокого розуміння виявилася нісенітниця. Саме так. Тому я ще раз закликаю вас ознайомитися з моїми роботами в цій галузі, з моїм принципом оптимальності хвороби, а також моєю філософією узгодженості між здоров'ям і хворобою. Дякую за лайки та розповсюдження відео.